Екзотичне фото з курорту на пам'ять із мавпочкою або ж з папужкою викличе позитивні емоції у вас, а от пернаті та звірі проте промовчать. Насправді їм не переливки заробляти під палючим сонцем. Міністерство охорони здоров'я посилює контроль за законодавством про захист диких тварин. Однак експлуатація такої праці процвітає. Як заробляють на звіриній беззахисності, дізнавалася Людмила Бадалян.
Колись сезонне явище набуває постійного штибу. Тварини на заробітках у фотографів, рестораторів або просто приватних зоолюбителів. При цьому ні дозволів на утримання, ані уявлення, як за ними доглядати.
Притягнуто до відповідальності сімсот дев'яносто осіб і стягнуто сімсот вісімдесят тисяч. До правоохоронних органів передано дванадцять матеріалів за порушення кримінальної справи. Три кримінальні справи сьогодні в роботі.
У законі чітко прописано, для отримання дозволу на утримання диких тварин потрібно забезпечити їм відповідні умови, які мають відповідати біологічним особливостям. Це стосується їжі, сну, контактів із собі подібними, температурного режиму.
Якщо власник утримує дику тварину без відповідного на те дозволу, на нього інспектором складається адміністративний матеріал згідно адміністративного кодексу. Цей матеріал, протокол, передається в судові органи. Штраф там близько тисячі гривень.
Таке стягнення тварина в пік сезону відпрацьовує за день. Наприклад, так же ведеться, що привезти з курорту фото з мавпою чи павичем є ледь не доказом відпочинку, тож охочих сфотографуватися хоч греблю гати.
Це дуже серйозний психологічний стрес. Незнайома людина взяла цю тварину чи на руки, чи на плече посадила, чи що ще. Це дуже негативно впливає на нервову систему, на нервову діяльність саме цієї тварини.
У зоопарку, куди найчастіше віддають конфіскованих тварин, кажуть, перші дні на звірів важко дивитися.
Вони потрапляють до нас, можуть, ну, в різному ситуації, тобто зневоднення, може бути анорексія, там, відказ від їди.
Улюбленці киян, тигри Амба і Тишко, і досі у звіринці не прописані. Будь-якої миті трирічна судова тяганина, що триває досі, може повернути їх власникові.
Обнаружилось вот на территории воинской части содержание этих тигров. И поехали наши работники, забрали их оттуда.
До речі, вирішивши питання на користь власника, Феміда може поповнити його приватний зоосад. Потомство Амба і Тишка вже двічі батьки. У разі повернення поїде за ними.
Мау! Мау! Красавчик. Малыш. Девочка, слезь, пожалуйста, с парапета.
Людмила Бадалян, Сергій Азаренко, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.